Взагалі тепер я признаюся, на цьому місці я признаюся, що якщо є, можна буде потім повернутися і конкретно поговорити окремо по кожній з позицій. Я тільки зараз ще скажу, як це відбувалося, бо це дуже важливо. Тоді, коли з'явився перший начерк документу, коли були визначені ці всі пріоритети, ці всі напрямками, було проведено в кожному, значить, ми умовно розділили Львівську область на 6 так званих секторів, ну, такий міжрайонний рівень утворили. Він десь подібний до того, що могло б статися, якби відбулася адміністративна реформа. От, і ми при цьому провели в шести місцях 6 семінарів на кожну тему. Тобто спочатку рамкові установчі семінари відбулися в грудні 2005 року в 6 місцях за загальними підходами до цієї програми. І потім за кожним із 7 напрямків відбулося 6 семінарів за участю переважно начальника управління і ще там кілька групи людей, на яких обговорювалася ця проблематика. Далі ми вирішили зробити інституційну, ну скажімо, заякорити це інституційно, і в цих семінарах брали участь серед інших зацікавлених сторін керівники і заступники керівників так званих опорних шкіл. Тобто це тих шкіл, які в разі розвитку освітніх округів точно стали б опорними. Тобто так ніби прогноз такий там був закладений в залучення цих людей, які обговорювали програму, ну тоді основні напрямки. І так природнім чином склалося, що кожна з цих 5 шкіл обрала собі як пілотний один з цих 5 напрямків. І ну, це взагалі-то працює, ця стратегія. Тобто ми зараз з цією мережею можемо дуже легко взаємодіяти і оці нові бачення за кожним з напрямків вже на рівні, ну, базовому рівні, на рівні школи можемо далі апробувати і розвивати. То вони вже до цього готові, бо вони з нами від самого початку цього процесу. От, далі ми можемо прогорнути наступні слайди. Взагалі, я зізнаюся, це я в архіві, коли вчора пан Андрій до мене позвонив, попросив мене заступити тут мого керівника, то я в архівах знайшов саме ту презентацію, яку Павло Хобзей використовував, коли переконував керівників, депутатів обласної ради. То це, власне, та презентація, я трошки її зіпсував, бо я там щось міняв місцями і щось додавав. Але взагалі, от якщо ми зараз побачимо наступні слайди, просто так от, по діагоналі, то ми побачимо логіку його аргументування. Спочатку було показано основні результати, які були досягнуті в рамках Впровадження отих основних напрямків розвитку освіти Львівщини, які теж були сесією прийняті, тобто вони фактично мали статус програми. Ось. По дошкіллю окрема статистика, далі, так швидко, охоплення, тобто переважно далі, в тому, що стосується професійного розвитку вчителів, створення кредитно-модульної системи підвищення кваліфікації, поверніть, будь ласка, там оцей от Microsoft Intel, на той час було 3560 вчителів охоплено. І далі. І так за кожним напрямком було показано основні результати. По вихованню два підручники з християнської етики, школа в музейному просторі. Оці всі, це, тобто це тільки ті позиції, які були за основними напрямками спеціально профінансовані і впроваджені. Отут були показані. Далі, будь ласка. Ну, це вже я про це казав. Далі. Далі, далі. Ось. Наступне, будь ласка.
Там якийсь був. Ага.
Будь ласка, будь ласка, далі. Далі. Ну, по здоров'ю, значить, мережа шкіл сприяння здоров'ю теж була прив'язана до цих опорних шкіл. Тобто ми накладали ці картинки одна на одну, і це нам здавалося важливим. І наступне. От. І далі вже були сформульовані завдання та очікувані результати за кожною з тих самих 7 позицій. От. Тобто вже фактично з позиції цього трирічного досвіду. Дошкільна освіта тут з'явилася як додатковий момент, ну, через свою таку суперактуальність. Наступна позиція. Так, добре. Наступна, так. От, з'явилися нові аргументи для того, щоб переконувати в тому, що розвиток мережі опорних освітніх округів таки є неминучим. А наступне, будь ласка. В проблемах виховання вона найбільш такою найскладніша, і вона дуже така трохи комплексна, трохи еклектична. Ми звідти мусили вибирати ті позиції, які до реалізації яких ми мали найбільшу готовність. Ну і правда, ми знайшли досить таку зараз непогану схему. Ми базуємо це на досвіді наших колег з Малопольського воєводства. Тобто, фактично, ми так технологізуємо цей виховний процес у школі через створення так званих планів виховних планів, де таку звичайну систему заходів ми замінюємо на такі реальні справи виховні. І тут так само через мережу опорних шкіл, через підготовку цих заступників керівників, директорів з виховної роботи та інших учасників, ми вчимо їх робити ці плани і так от охоплюємо поступово через пілотний проект і далі і ширші кола. Наступна позиція.
Охоплення, надання рівних можливостей особам з особливими освітніми потребами. Скажімо, от та, яка на слуху зараз інклюзія, ну, вона в нас якось на таку віддалену перспективу проєктується. Поки що ми перш за все говоримо про ранню діагностику, для того, щоб запобігти, для того, щоб виявити раніше, якомога раніше, і через те є оцей напрямок розвитку мережі центрів ранньої діагностики. Прошу наступний слайд. Інформаційно-комунікативні технології я вже про них сказав. Наступне. Школи сприяння здоров'ю, це я теж уже, на цьому я вже теж зупинявся. Моніторинг. Моніторинг іде найскладніше. От, попри те, що, можливо, тому, що основний ресурс наш теж був зосереджений на тому, щоб підтримати те, що відбувається зараз на всеукраїнському рівні. От, можливо, тому, і можливо зараз може виникнути нова якість через, ну, накопичений досвід в цих процедурах, в цих створенні завдань, але насправді тут є, може, більше проблем, ніж в інших напрямках. От. Ну і оце от механізм впровадження. Колегія і сесія обласної ради — це вже минуло. Громадське обговорення цільових проєктів відбувалося на різному рівні, ну, від самого початку, як я вам вже казав. І от минулого тижня було колегією Головного управління освіти і науки було схвалено перший проєкт, той, що стосується виховання. Він був, було членам колегії розіслано ті матеріали, які були для того необхідні, і далі всі інші цільові проекти, я поясню, цільовий проект, власне, входить до складу кожного з напрямків. І ці проекти проходять через колегію обласного головного управління освіти. От. А на місцевому рівні теж створюються відповідні документи, і для них є своя процедура прийняття.
Дякую вам.
Дякую.
А обласний бюджет вас розуміє?
А там наступний слайд показує цифри. Чи далі, далі, далі. Один з останніх слайдів.
Ось, у 2009 році це було 11 мільйонів, і далі воно потрошки збільшується. Але це тільки окремі конкретні заходи за оцими. Тобто, переважно це я вам скажу, що це мотивація, це мотиваційні кошти, які через субвенції йдуть на пілотні школи, які апробують ті чи інші моменти. І це деякі заходи на центральному рівні.
Ці суми це є от за 2009 рік, це є фактично виділені суми?
Фактично використані.
Але це на окремі програми. Невідомо скільки всього, невідомо на що, невідомо.
Так. Ні, бо в нас є задекларовані суми,
Ні, це відомо, це вони.
Ні, ну відомо, але тут
є фактично.
Так, ну на жаль, так я.
невідомо. То це не дає ніякої інформації.